За останні півтора місяці Мальтійська благодійна служба Берегівського району роздала понад 77 тонн гуманітарної допомоги власникам соціальних карток. Сьогодні харчові набори отримали мешканці села Четфолво.
Hát nagyon sok embernek sikerült segíteni. Több mint 77 tonna élelmiszercsomagot adtunk ki Beregszászi kistérségben szociális kártyába.
Нам вдалося допомогти багатьом. У Берегівській територіальній громаді для власників соціальних карток роздали понад 77 тонн гуманітарної допомоги. В кількісному вимірі це понад 9 тисяч пайків, які отримали 7 тисяч сімей.
Ez több mint 9000 csomag.
Mik a tervek? Ugye most az utolsó állomások egyikén vagyunk.
Які подальші плани? Зараз ми знаходимося на одній з останніх локацій.
Mikor lesz esetleg egy következő kör?
Коли буде наступний етап? Це не лише від нас залежить, а й від благодійників.
Ez nem csak rajtunk múlik, hanem az adományozókon is.
Намагаємося прискорити процес. Маємо надію цього року ще проводити такі акції.
Igyekszünk meggyorsítani.
Навесні в Берегівській територіальній громаді в експериментальному порядку запустили систему соціальних карток. За цей період система довела свою ефективність і надійність, вважає Золтан Баб'як, голова територіальної громади.
Відбувається використання соціальної картки на території Берегівського ОТГ. Разом з каритативними організаціями вдалося нам багато гуманітарної допомоги розподілити між населенням нашого ОТГ, в тому числі і у Берегові, і на території старостинських округів. Я вважаю, що наявність соціальних карток допоможе і тим, хто може сьогодні таке стверджувати, що жодного гуманітарного пакету чи вантажу не отримав на цю соціальну картку, так як я вважаю, що соціальна картка в майбутньому напередодні тяжкої зими також може надати додаткових майбутніх пільг для того, що ми разом пережили цей тяжкий період. В майбутньому це може використовувати для відвідування басейнів, відвідування бібліотек чи музеїв або інших закладів. І тому я хочу і звертаюсь до всіх, хто дивиться ці новини, що якщо до сьогоднішнього дня вони не отримали соціальну картку, най звертаються до старост або до нашого ЦНАПу для отримання. І я дуже радуюсь тому, що сусідні ОТГ у майбутньому, дякуючи КХТу і керівнику КХТа Резашу Йожефу, теж можуть отримати відповідні умови для отримання соціальних карток як для системи, для своїх мешканців. Я звертаюсь до всіх колег, голів ОТГ і пропоную цю систему використовувати для своїх мешканців, для прозорості розподілу гуманітарної допомоги і для отримання інших соціальних пакетів.
За минулі 5 місяців співробітники та волонтери Мальтійської служби милосердя безперервно працювали над тим, щоб гуманітарна допомога дійшла до своїх адресатів. Однак останнім часом допомога надходить рідше. Причин може бути декілька.
Nagyon sok, sok mindennek köze van ehhez, hisz azért több mint egy hónapja tart a háború, a kezdeti lelkesedés az csökkent mindenhol Európában,
На це впливає багато факторів. Війна триває вже понад 5 місяців, і початковий ентузіазм спав скрізь у Європі. Також Європа почала відчувати тягар та труднощі війни на собі.
illetve most már Európában is érzik a háborúnak a súlyát, nehézségeit, és ők is egy
Тамтешні люди самі переходять у режим економії, тому не так охоче жертвують, як це робили на початку. Труднощі в доставці виникають також через відпустки. Наступні акції з розподілу продуктових наборів для власників соціальних карток будуть організовані мальтійцями у селах Бене та Боржава.